Всім доброго вечора. Я повертаюся з роботи. На вулиці такий сніг. Просто. Ну, що ж ти зробиш? <laughs> Зима є зима. Я сьогодні там приготувала рецептик, виложу вам обов'язково. Вікуськи із мамою зняла, та й Настеньки. Настенька любить сніг і каже: клас, мама. А Вікуся каже: я теж хочу снігу. Ну, що ж ти <laughs> кажу, зробиш? Хоча бачила, що обіцяють вроді там в Україні, ну, не знаю, може, десь і буде, тільки не, може, не в нас, не знаю. Хоча мама каже, що під вечір так уже підтягнуло, морозець, то може і буде. Тут теж я зранку встала, все пороставало, як вроді й не було. А потім, як почався, і так потихеньку, потихеньку, і так і <laughs> надуло. Так що, а я думаю, поки йду із роботи, трішечки привітаюся з вами, запишу, запишу відео, а то це субота, всі будуть відпочивати, прийдеш в хостел, а люди всі відпочивають, а я буду зі своїм відео. Ну, вони то вже всі знають, що я блогер, ну але ото такі справи. Не знаю, завтра все-таки собираюсь за оселедцем поїхати на базар. Якщо поїду на базар, то обов'язково і вам щось покажу трішечки. Хотіла прогулятися, але, напевно, нікуди не поїду. Ну, але завтра зранку подивимося, проснемося, подивимося, як буду себе почувати, що воно буде. Відпрацювали сьогодні спокійно. Сьогодні ж ми ж трішечки раніше там були на роботі. Я люблю оце так в суботу. Трішечки раніше йдеш, відробив і трішки раніше повертаєшся. Я зупинилась, тому що треба буде переходити дорогу. А я <laughs> стою, <laughs> щоб, ну, і вам розповісти, <laughs> а то потім іду ще і треба на дорогу дивитися уважно. От такі справи. Більш нічого у мене, дівчатка, немає нового. Дівчатка мої вам передавали привіт. Сказали, що як буде тільки погодка. Сьогодні в них просто був дощ і було дуже грязно, то вони нікуди не пішли прогулятися. А завтра сказали, якщо буде погодка, підуть пройдуться і обов'язково вам знімуть відео. А я буду йти, дівчата і хлопці, далі. Вам тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч.
Сьогодні ми з вами приготуємо тефтелі, але я ні рису, ні кускус, нічого додавати, додавати ніяких каш не буду. Але додам сюди, це в мене фарш свиний, потім зелена цибуля, ну такий пучочок, він у мене такий величенький, твердий сир, сіль, перець, а потім покажу, що будемо робити далі. Для початку беремо, натираємо наш сир на ось такій тертушці. Так, додаємо туди до фаршу. Беремо нашу цибульку зелену і ріжемо її дуже-дуже мілко. І теж туди додаємо. І з біленьким, і зеленим. Так, цибульку додали, вбиваємо яйце. Я, по-моєму, його не сказала вам. Так, додаємо сіль. Так, перець. І будемо перемішувати. Можна руками відразу, ну я зразу ложечкою, а потім вже буду руками. Перемішуємо до однорідного. Так, ось так я перемішала і відбила на котлетки. Так, беремо борошно. Я всі пропорції вам напишу. Так, покатали. Ну, і у борошно. Олійку, е, олійку налила на сковорідку. Сковорідку поставила вже гріться. І так наступний, так поки не накрутимо всі наші тефтельки. Ось так. У нас знову сніг іде, але ви знаєте, те, що вночі йшло, там пороставало, майже не залишилося. А зараз теж іде, але плюсова температура, тому все розтає. Так, і так зробимо до кінця, тоді як накручусь, тоді вам покажу, що будемо робити далі. Так, сковорідка наша нагрілася. Тефтельки я накрутила. Тепер отак беремо і трішечки будемо обсмажувати їх, але недовго. Коли вони у вас з однієї сторони вже підсмажились, але не сильно, беремо, перевертаємо і з іншого боку хай так же само підсмажиться. Коли вони у вас вже підсмажились з одного і з другого боку, отак ось, беремо і витягуємо їх.
Так, тим часом, поки вони в мене смажились, я порізала цибульку. Додаємо сюди ту ж саму олійку. Підсмажуємо її трішечки. Цибулька у нас вже підсмажилась. Тут я беру томатну пасту і сметанку. Перемішую, додаю сюди водичку і заливаємо. Я додам водичку, тут закипіло в чайничку. Так. Перемішаю все добре. Тепер чекаємо, поки воно у нас тільки почне кипіти. Додаємо наші тефтельки. Закипіла наша підливочка, додаємо сюди наші. Отак. Так, лавровий листик дві штучки кидаю. Трішечки більше додам водички. Отак. Можна, щоб не зовсім вони покрили. Ну, а на смак будете куштувати. Сіль там, це все за смаком. Я зазвичай, щоб воно в мене закипіло. І тоді будемо додавати нашу сіль там. Так що покажу вам уже, як приготуються. Зараз накрию кришечку, хай тушкуються. Ось так. Все, чекаємо. Гляньте, які дівчата і хлопці у нас вийшли. Тефтельки. Обов'язково вам напишу рецепт, як я їх готувала. Покажу зараз вам, які вони. Бачите? Гляньте, соковиті, м'якенькі. Так що беріть на заміточку, хто не готував таке, приготуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Чекаю вас в коментарях.